Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні хочу познайомити вас із тими гібридами перцю та сортами перцю, які в мене були минулого року, та які з них я сіятиму і цього року, ну і, звісно, які в мене будуть нові.
І також в кінці відео розповім вам трішки про деякі новенькі томати, які в мене з'явились. Наприклад, гавайський ананас я була не знайшла, знайшла тільки ананас. Ну, ось так. Також я розповім про терміни висівання перцю, якими вони були минулого року, і як, які ж вони будуть для мене цього року, коли ж я сіятиму свій перчик. І ось деякі перці з минулого року, тобто гібриди перцю та деякі сорти, я також сіятиму і вирощуватиму і цього року, а деякі, звісно, що добавлю. Ось деякі мої збори з минулого року також вам показую. Деякі мені дуже подобались, деякі трішки менше. Ось такий, оце чудовий, дуже чудовий перець. І покажу вам також обов'язково ось таких перців деяких, самих таких хороших, на мою думку, я збирала собі насіннячко.
Розберемо спочатку з гібридами. Що в мене було минулого року? Джеміні, Барбі, Яніка, Хаскі. Геркулеса не було. Вирішила сіяти його цього року.
Хаски сіяти не буду.
Не те, що вони погані, ні, але Яніку я ще не купила, буде в мене обов'язково Яніка. В принципі, ранні і ті, і ті мені не потрібно так багато. Ну, а тепер щодо Джеміні та Барбі. Дивіться, Джеміні. Що цікаво, що тут написано, що ранньостиглий гібрид солодкого перцю. Ну, я його сприймала, в принципі, як більш пізній. І минулого року дуже ранній він у мене не був. Перчини дійсно дуже красиві, вони такі кубовидно видовжені, чотирьохкамерні. І спочатку темно-зелені, а потім перетворюються в яскраво-жовті. Ну, я їх коли зривала, були такі видовжені, жовті і трішки часто ще ось такі зелені смужечки залишалися, ну, коли їх зривала. Смачні, дійсно.
Рослина міцна, прямостояча, вони в мене не падали, підв'язувати не потрібно було. От, добре витримували сонце, я не затіняла. От, і одночасно формує сім-десять однорідних плодів е, середньою масою триста двадцять — чотириста грам. Гібрид дуже продуктивний. Ну, тут не написано, яка товщина сіток, я знаходила десь сім-вісім міліметрів. От, ну, десь сім міліметрів він так і був. десять ні. Ну, це я про себе, про те, який він був у мене. І тут на картинці він кубовидний, але не такий, то вже витягнутий. Ось я вам покажу реальні перчики, які у мене були Джеміні. Вони більш а, ви, такі видовжені. Дуже сподобався. Не знаю, чи він мені більше красивий, чи більше смачний. По-моєму, і одне, і інше. А, обов'язково сіятиму. В принципі, вам рекомендую, хто ще не пробував.
Зараз трішки покажу один із своїх зборів гібриду Джеміні. А що цікаво, що на упаковці було написано, що Джеміні ранній, а він у мене ранній не був. І я раніше читала, що він пізній. Ну, трішки дивно.
Ну що ж, а тепер хочу продемонструвати вам ще деякі свої перці, це в основному гібриди. Оце супер, оце щось надзвичайне. Це Джеміні. Ось дивіться, який він здоровений. Оце я вирвала зеленкувати, боялась, що він зів'яне. Ось зараз я порівняю за розміром. Дивіться. Яніка, яка мені дуже подобається, вона по-своєму прекрасна, але ж Джеміні, та ви що, просто щось надзвичайне. Я дивилась, там люди показували, Джеміні дуже зеленючі. <clears throat> Я живу в Київській області. Ну, у нас же спека стояла, сьогодні вже друге вересня і ще спека. О, ще зелені є, але оці я вирвала. Джеміні не ранні, я їх ще не рвала зовсім. А тепер Барбі. А Барбі е, минулого року е, я не чула там про нього якихось особливих відгуків. Я просто ось точно таку саму упаковочку купила в магазині. І знову в тому самому магазині купила і цього року. Як бачите, ранній гібрид. Можна його вирощувати і в теплицях, і в відкритому ґрунті. Технічна стиглість шістдесят два — шістдесят п'ять днів від висадки розсади. Плоди великі, витягнуто кубовидної форми. Ну, скажу вам чесно, вони мені все-таки більш конічної, ніж кубовидної. Ну, так собі. Масою сто дев'яносто — двісті двадцять грам. Отже, в технічній стиглості Вони від колір від слонової кістки до золотисто-жовтого, біологічно яскраво-червоного кольору і стійкі до комплексу хвороб. Тобто вони в мене були дуже хороші, не хворіли, витримували гарну спеку, а була велика спека, хоча я живу в Київській області. Але що хочу сказати, ну, ми їх в основному зривали, коли вони були не слонової кістки, чи такі жовтенькі, чи ось такі червоні, якось я, ну, не знаю, вони у мене були більш такі помаранчево-червоні, чи мені не, і такі вони були вже красиві, що я їх зривала ось в тому вигляді. До червоного, ось такого яскраво-яскравого, вони в мене не достигали. Але то ж не проблема потримати їх більше. Ну, не мала я такого бажання, вони були дуже красиві, вже смачні, великі, тому чогось я до такого червоного кольору була і не дочекалась.
Зараз покажу, як я вам розповідала про Барбі, гібрид Барбі минулого року.
Оце Барбі. Ну, Барбі рвали, прекрасний гібрид, його купила випадково в магазині. Ну, це ж те, що я вирвала ось тільки що, ну так уже ми його поскубали добряче. Непоганий, він не маленький, Яніка меншенький, ну Яніка дуже сподобався.
Ну і зараз знову коротенький сюжет про Яніку. Які ж ці перчики у мене були минулого року.
Ось дивіться, оце у мене така Яніка. Вони невеличкі, компактні, але ранні, такі, дивіться, геть немає в'ялих. Хто один зелененький, щось у мене також зеленкуватий вирвався посерединці. Такий компактний, прекрасний. І можна фарширувати, і їсти. Ми його вже скубали, їли собі. Е, обов'язково посажу Барбі, посажу, ну Джеміні, ну це просто, це щось. І то я, мені здається, ну, от не може камера так передати всю його розмір, красу і так далі. Так, тепер Геркулес. Геркулес, ну, його так дуже всі хвалять. І ось мені також захотілося вперше собі Геркулес. Середньоранній, ось він. А, ось такі плоди, вагою двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам. Ну, інколи тут написано більше триста, я бачила, люди показували, вони ще бувають більше. Ну, побачимо, що воно буде. Ось, е, ну, рекомендується, що він такий товстостінний, може бути до е, товщина стіночок до десяти навіть міліметрів. Ну, подивимось. Ось він такий відомий. І мені, звісно, захотілося. Його багато не буду, тут лише вісім штучок, ну, спробуємо. Ну, а Яніка, я покажу вам, який в мене був, як я вже сказала, Яніку я не купила, а він ранній, такої конічної форми.
А, дуже гарний для фаршування та їсти смачний. Дуже вже мені Яніка подобається. Е, обов'язково його ще також сіятиму. А тепер сорти. Ось зараз прийду, покажу, які в мене будуть. І коротенько про кожен розкажу. Дивіться, оце е, ось такий зібраний перчик у мене в пакетику. Це перець, який я ще й минулого року називала мій, але це мій вже інший. Це в мене було червоне, каліфорнійське, червоне, так, чудо або каліфорнійське диво. Воно було дуже потужне, дуже гарно витримало в мене спеку. Були дуже великі кубовидні перчинки, дуже товстостінні. От, я дуже задоволена, тому зібрала, хоча таке враження, що то щось таке краще, ніж каліфорнійське диво, тому що ось у мене є оранжеве або помаранчеве, я знову посію. Минулого року було червоне, помаранчеве, жовте. Помаранчеве, жовте, ну так собі. А це червоне було чудове, я іменно його і зібрала. Таке враження, що то було не каліфорнійське чудо, а щось значно краще. Ну, але ж спробую, подивлюся, що у мене буде. Надію, що такий буде хороший перець, як і був. Це був найкращий, на мою думку, перчик. Я маю на увазі за товщиною стінок і масою, тому що смак у мене всі були смачні.
Дивіться, а ось тут я якраз хочу нагадати, як я збирала насіння перчику. Це, правда, вже був такий осінній, пізній збір, тому що перший збір свій я і не показувала, зібрала собі те зібрала. Ще у мене є те насіннячко, ось так. десятого жовтня я вирішила свої крупні перці, які я зірвала і які ще раніше у мене були, я їх ще заморожую, збираю насіннячко. Ось так чимало насправді в мене вийшло того насіннячко, яке я зібрала.
По інших сортах. Ось перше це колобок. Колобок я дуже люблю, він невеличкий, але товстостінний, він мені дуже смачний, дуже солодкий. Його часто вирощувала, але минулого року в мене його було якось мало, е, маленькі плоди. Я була незадоволена, думала, вже й не сіятиму, але ж рік на рік не приходиться. Все-таки колобок от трішки я та посію. Тепер ось я такий цікавий купила. Шапка гнома. Він мені схожий на мій колобок, тільки ось такої видовженої конічної форми. Схожий мені на
Перець Леся, який я хотіла купити. Щось він мені на очі не трапився. Ранній сорт, дуже симпатичний, теж чула гарні про нього відгуки, купила. Помаранчеве ем, або оранжеве каліфорнійське диво, я вже вам говорила, воно в мене було. Не дуже то так вже вродило, але я вирішила дати ще один шанс, також спробую, тому що хочеться якийсь і помаранчевий перчик. Ось, е, перець солодкий червоний гігант, середньостиглий. Його рекомендують як один із самих великих перців, товстостінних. У мене його не було, все-таки спробую. Тоді далі. Мерседес. Це ранній сорт, ось він такого вигляду, конічної форми. Він ранній, що мене зацікавило, і а, також я чула про нього гарні рекомендації у магазині, продавець мені рекомендувала, казала, що дійсно дуже гарний, ранній, врожайний. Ось уже, коли він зовсім стиглий, ось такий червоний, темний, яскравий. Тобто, не знаю, спробую, мені його дуже хвалили. Подарунок Молдови, це мені захотілося просто його купити. Ну, в принципі, відомий сорт. Спробую, подивлюся, який він буде. Сіяти також багато його, напевно, не буду, так як я не знаю, який він у мене вродить. Тоді, оце я купувала ще також жовті сорти. Жовтий квадрат, це я його сама обрала в магазині, прочитавши відгуки, кубовидний, чималий росте, товстостінний. Ось, вирішила просто спробувати. Перець Богдан. Ну, чула про нього рекомендації, що він хороший, смачний, врожайний. Вирішила, він буде також новий для мене, тобто дещо я залишаю те, що знаю, дещо нове. Ну, варто ж експериментувати. Ну, оце, суміш кубовидних сортів, це називається абсолютний експеримент. Я колись так сіяла редьку, то, називається, <laughs> не було чого робити. Ну, теж багато сіяти не буду, я спробую, що з того вийде. А раптом і щось хороше. І також чомусь у мене ще ніколи не було ось таких шоколадного кольору перців. А, ну, я вирішила щось одне купити, спробувати шоколадне диво. От, коли вже біологічна наступає стиглість його, це середньостиглий перчик, кубовидний, то ось він стає такого шоколадного кольору. Ну, надіюсь, що дійсно він буде такий хороший і смачний. Обирала його також сама, побачивши в магазині. Ну, ось, ще раз покажу вам ті сорти.
І гібриди. Ще раз, в мене буде ще Яніка, це я з приводу гібридів. Ну, раптом ще щось надумаюсь, не думаю, що ні. Тому що а, то буде вже забагато. При тому в мене чимало свого перцю. І є ще минулорічний, який називався мій. То я навіть не знала, що то за сорти, також був гарний. О, тобто, і ось бачите, скільки нових для мене. То думаю, що навряд що я буду ще щось докуплювати. І навіть ці деякі буду сіяти не дуже багато. Ну, ось так. Також, хто дивився мої відео про томати, хочу сказати, що я додавала. Ананас я купила раніше, хоча я планувала купити гавайський ананас і його тоді не знайшла. Зараз знайшла, потрошку посію, порівняю. Ось гавайський ананас я хотіла, тому що він має екзотичний смак, схожий на смак ананаса. До речі, як і оцей томат-ананас. Ну, порівняю. Ну, а це малиновий дзвін. Да, не збиралася купувати, але так як пачечка дешево коштує, це звичайний детермінантний сорт. Я його не буду висівати в якісь стаканчики чи ще кудись разом із сортом Санька я буду висівати у відкритий ґрунт. Тому що я це роблю не один рік, а всі, всі рожеві томати я люблю. Він низькорослий а, і рожевенький. Побачимо. Ну, ось так познайомила вас ще з деякими новенькими своїми томатами.
Ну, а тепер щодо термінів висівання. Зараз вже лютий місяць, сьогодні конкретно тринадцяте лютого. Минулого року я висівала свій перчик дев'ятнадцятого лютого. Ну, я ж також дивлюсь, звісно, на свої можливості і на ті дні, коли я не так завантажена роботою, адже я працюю, і коли я зможу то зробити. То, отже, цього року я буду висівати свій перчик від двадцятого по двадцять третє лютого включно, тобто, можливо, не в один якийсь день, а вже як у мене вийде. А, в принципі, такі терміни схожі до термінів минулорічних. Я вдало все посіяла. Перчик у мене не переріс, розсада перцю, нічого з ним поганого не сталося, отже, все було вдало. Тому приблизно так само я собі висіватиму, терміни розраховані. Я вже детально не буду про це говорити, тому що багато людей, уже городників, про це розповіли. Ну, ось так, познайомила вас сьогодні з тим перцем, який у мене був минулого року, і який я висіватиму також цього року, і що у мене є новеньке. До побачення!